Першокурсникам Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу вручила ключ до знань сама богиня мудрості Афіна у супроводі муз, які символізують вічний потяг людини до знань, мистецтва і вдосконалення своїх талантів. А її величність Нафтова королева обдарувала чорним золотом молодих людей, які виявили бажання працювати у її володіннях. Вже традиційно новий навчальний рік в університеті розпочався зі символічного запалення факела. Цьогоріч студентам університету нафти і газу стали більше ніж півтори тисячі юнаків і дівчат з усіх регіонів України, а також п'ятнадцяти іноземних держав.
Дуже багато залежить від того, як ми зуміємо їх зацікавити, як ми зуміємо організувати спільно цю роботу. Тому що в цьому процесі є дві сторони. Є ті, які прийшли отримати знання, і є ті, які все роблять для того, щоб ці знання вони могли отримати.
Як мовилося на урочистостях, студенти університету в майбутньому стоятимуть на варті енергетичної безпеки держави, а випускники військової кафедри поповнять лави офіцерів Збройних сил України.
Високий рівень підготовки показують фахівці. Вони на сьогоднішній день очолюють служби пального полків, бригад, батальйонів, працюють в наших складах, базах зберігання пально-мастильних матеріалів, а також очолюють трубопровідні підрозділи Збройних сил України.
Майбутнім інженерам ректор університету пообіцяв чималі економічні перспективи, як в Україні, так і за кордоном.
Є дуже цікаві напрацювання науковців, альтернативні джерела енергії. Це і сланцевий газ, це і газ метан вугільний. А все це треба пізнавати, все це треба досліджувати, все це треба мати відповідний певний багаж знань, мати певні, ну, впертість, бажання, зусилля, але це вартує. Хто зв'язав свою долю з нафтогазовою галуззю в будь-якій державі, він завжди почуває себе впевнений, впевнений в майбутньому, і він почуває себе потрібним для своєї держави, потрібним для своєї сім'ї, і він може себе реалізувати.